Ciri. Cirilla. Там на тебе наганяй, кажуть, ти не канонічне страховидло.
There are no gods here. There are only monsters.
Тоді по пиву, ластівочка. Трейлер вже влігся у животах аудиторії, більшість з якої вже склала думку про майбутній реліз четвертого відьмака. Багато хто вважає, що поки все у порядку і далі буде більше ясно щодо історії. Інші ж мають бачення, що це повісточка, розрив канону і відсутність старого доброго відьмацтва в дусі третьої частини. Розділяти в процентному співвідношенні не буду, не хочу брати таку відповідальність, але зустрічається поки більше гейту все ж таки, аніж якоїсь співрозуміння і спокійної оцінки трейлеру. Я ж відношусь до першої когорти і хотів би все ж таки більш детальніше розібрати новини щодо The Witcher чотири і разом з вами подумати, чого орієнтовно можна чекати. Розділ перший. Ciri відьмачка. Щодо цього мову зі сторони редів, то це було очікувано. У всесвіті відьмака професія мисливця на монстрів досить патріархальна. Всюди тільки мени лізуть і ущемляють жінок на цьому поприщі. Вумен ж тут мруть як мухи, лишній раз ти не коли, тільки дай відкиснути умить. І так, жінки не переносять випробування, а серед десяти хлопців виживає три-чотири. Це при тому, що фізіологічно чоловіки сильніші і стійкіші за жінок. Тому Ciri буде першою відьмачкою на Дикій півночі. Історія випробування травами. Це основний генно-модифікований етап створення відьмаків. По суті, це процес, коли вводять в організм певні еліксири, що супроводжуються постійним магічним контролем. В результаті змінюється метаболізм, гормональна та нервова системи. Людина стає швидшою, стійкішою до різного роду еліксирів, холоднокровнішою та чутливішою. Так, як я вже й казав, що з десяти виживає тільки три майбутніх відьмаки. Останній етап – мутація очей і вже класичні кошачі або зміїні очі. В тисяча сто дев'яносто другому році на Каер Морхен напали фанатики-ксенофоби, які жадали знищити чорнокнижників, безбожників, виродків, які були маргіналами суспільства за їх думкою. В результаті було винищено відьмаків, чародіїв, які знали рецепти еліксирів і вміли проводити трансмутації. Школа занепала через втрату дорогоцінного матеріалу, знань і тих, хто вмів це робити. Єдиним, хто знав процес мутації і трансмутації, це був Весемір, але після його смерті хоч якихось надій на створення відьмаків вже не було. Подібна історія сталася і з іншими школами, або це були прості кмети, які ненавиділи все на своєму шляху, або чародії та групування, які жадали дізнатися секрети, рецептури тощо. Тому як ластівка стала відьмачкою, не ясно, звідки у неї рецепти, технології та й чародії з іншими відьмаками, які знали процес трансмутації, теж не ясно. Це дуже велике питання. Які ж все ж таки причини становлення першої у світі Неверленду жінки-відьмака? На кінець третьої частини, залежно від кінцівок, Ciri могла стати імператрицею, померти у битві з білим холодом, білою зимою, або ж, як всі вважали, та і я теж, найкраща кінцівка Цірілла відьмачка. Беремо останню кінцівку, адже вона стає водночас каноном серед всіх канонів. А хто запоров кінець третьої частини, ну то і лох. Ге.
І от, наша принцеса Нільфгарду стає на великий тракт виконувати замовлення, битися в корчмах та їбати всіх у гвинт. І одне питання, куди поділися всі її вміння, куди поділася магія старшої крові? Це ж по суті найсильніше створіння по лору, і щоб завалити умовного бійця по замовленню достатньо пару телепортацій тут, пару телепортацій там, один жук зліва, другий справа, і хуяк, чилово газуєш закидуватися каедвенським усім котів. Але ні, тут логіка зупиняється. Ciri не шукає легких шляхів і йде проходити мутації та стає відьмачкою. Одне питання, навіщо? Це як їздити на шестилітровому челенджері і потім пересісти на ржаве відро ВАЗ. Інше питання, що Ciri загубила своє вміння при знищенні білого холоду в третьому відьмаці. Як мінімум, нова гра дає нам вже другу канонічну кінцівку і надію на те, що ластівка виживає, але без вмінь. В такому випадку для дикого гону за монстрами зі Зіріелю в руках необхідна мутація у відьмака, та й офіційно заявили, що Cirilla зможе черпати силу з різних стихій, тобто певні магічні можливості будуть значно вищого рівня за примітивні відьмацькі. Логіка просідає, бо використовувати магічну силу старшої крові неможливо. Поки про це не заявили, та й по трейлеру видно, що все по сторінці Весеміра. Юзання простих відьмацьких штучок, при тому можливість черпати енергію з джерел стихій. У світі Сапковського це місце сили чародіїв. Йдуть розбіжності з потенціалом і вміннями. Або сила частково втратилась, або мутації полізли зовсім не туди. Розбіжностей дуже багато, і дуже багато чим можна це мусолити. Але величезне питання – це яким способом Зіріель стала відьмаком, якщо методологія занепала у анали історії. Та й як Геральт, який гріє шрами в Тусенті, дозволив пройти трансмутацію на пару з експресивною Єніфер. Оце вам загадка природи, а не ен ел о над Нью-Джерсі. Розділ два. Головний герой. Величезний плюс то те, що Ciri стала відьмачкою по своїй волі і вона щаслива. Прекрасно розуміти, що наша ластівка не затиснута політичними інтригами, цинічними псевдодрузями, які використовували її силу, або взагалі розміняна як монета в угоду на спасіння від всяких пророцтв. Ми гратимемо за одного з найосновніших персонажів всієї історії. Ми були від самого початку з нею, коли вона стала дитям неочікуваністю ще у першій книзі, де ми врятували Емгира Колючого і Павету Терплячу. Честь і хвала, витримати Каланте це дорого вартує.
Tyle razy obiecywałaś. Czego się boisz? Pomóż mi!
Odprowadzić jej wysokość.
І аж до дорослішання. Зараз ми будемо частиною продовження історії Циріли. Вона для нас як донька, адже від самого народження ми з нею зв'язані ментально. Зіріель – це прямий доказ того, що історія любимих персонажів продовжиться, тільки під іншою призмою. Тепер вона буде акцентована саме на Ciri, але зі старими добрими персонажами. Буде Геральт, буде Єн, Золтан Любисток, Плітка, Ескель, Ламберт і багато інших, та дуже надіюсь побачити в Корво Б'янку єдинорога. Адже ясно, на якого ми тут всі зібралися. Починаючи нову історію з новими персонажами, це те саме, що створювати якийсь фанфік по мотивам. Тому добре, що буде тверде та ґрунтоване, провірене роками.
Мені дуже хотілося пройти історію Ескеля. Це взагалі було б ідеально, якби почалася нова сага про готового і всіма любимого персонажа. Але він був, є і, скоріше всього, буде тіньовим героєм. Зокрема, добре, що Ciri відьмачка суто по ремеслу, адже вона жадала того. Щодо мутацій, це не ясно. Тут говорити нічого, бо одні догадки, треба чекати на історію. Але сам факт такого ремесла, яке принесе їй щастя вічного руху, мене радує. Я вже казав, що брати з повного нуля створювати якогось героя і прибічних до нього теж, ця ідея дуже авантюрна і небезпечна. Вона важка, ризикована і взагалі здатна поламати саму історію, яка має аж цілих вісім книжок та три гри. Брати когось зі старих і знайомих героїв, то нема кого. Геральт вже піском посипаний. Ну і все. Все, а, а хто ще? Мот на плітку вийшов, тому до побачення. Я вже казав, що було б круто побачити і Ескеля, і його сагу, до прикладу, з Ciri, але то навряд чи, такого не буде в дев'яносто дев'яти і дев'яти відсотках. Залишається єдиний варіант – створення нового персонажа, але тільки одного, який увійде в ряд зі старими і потім перейме сагу на себе. Але це теж надзвичайно сумнівно. Загалом, Ластівка – головний персонаж. Це логічно і, ще раз кажу, канонічно. Окрім неї більше нікого немає. Питання в іншому, як вона буде дивитися в брутальній ролі Геральта. Харизму м'ясника з Блавікену переплюнути неможливо при всій повазі до Ciri. Сюжет то адаптують під ластівочку, а от різні дозвілля, які були раніше, гармонічніше саме під чоловіка. Так, Ciri теж баба огонь. Бий бабу молотом, буде баба золотом, і все в тому дусі. Але в плані дозвілля по типу бійок, п'янок в стільку, азартних ігор і блядування більш природніше дивиться саме чоловік. Але це не відміняє того факту, що це не можна робити за Зіреель. Просто подібного, що було у Геральта, ми точно не отримаємо. Я маю на увазі оце відчуття. Але Геральт вже на пенсії. Просто ще раз повторюся, гармонічніше б тут виглядав чоловік. Які найсмішніші і найкращі моменти були у третій частині, коли всі кайфували. Це п'янка в Каер Морхені, танго втрьох, різні приколи в квестах, зокрема спрямованих на вітряність і чоловість мужиків. Як це буде з жінкою у четвертій частині, яка, за словами розробників, буде більш масштабнішою у всьому, неясно. Розділ три. Зовнішність ластівки. Величезний хейт полетів у Цирілу від фанатиків через її зовнішність. Повістка, повістка, кричали вони, а я по інерції оглядувався на Т Ц К. Може, я ще раз задам питання. А що не так? Під минулим відео по трейлеру Відьмака мені попадалися люди, які в першу чергу звертали увагу на Цірілу і її зовнішність, нібито її образ і вигляд спеціально споплюжені через пропаганду.
Так от, риси обличчя, форма голови дуже подібна, майже одинакові, той самий трикутний контур щелепи, скули ж яскравіше виражені у трейлері, губи стали більшими та й змінився ніс, але це теж залежить від кадру. Ну так come on, ще раз кажу, пройшло трохи часу, і Ciri стала старшою. У третьому відьмаці вона ще була молодою дівчиною, тільки от тільки. Подивіться на людей, як вони міняються за час, як формується тіло і риси обличчя. Та у мене самого ніс пішов значно далі у порівнянні зі собою трьохрічної давності. І в першу чергу це стосується носу. Верхня губа по формі подібна до губ з молодої ластівки. Нижня різниця, тут так, є таке діло. Велику різницю дають очі. У третій частині вони були яскраво зелені з чорним контуром, що давало контрасту. У трейлері вони взагалі інші, відьмачі та менш яскраві, тьмяніші. Але розріз одинаковий, я ж дивлюся по багатьом кадрам, а не тільки окремо взяти, частково навіть невдалий. От ще раз перегляньте, скільки є вдалих і дуже гарних кадрів, та навіть як брови з'їжджають до перенісся, проглядується одинаковий контур. Зачіска Юлії Тимошенко теж дає різницю. Коротше, відмінності є, але якщо розібрати деталі, риси однакові, тільки різниця у віці, відьмацтві та зачісці. Про фігуру не буду говорити, там порядок порядний. Я переконаний, що ще будуть доробляти деякі деталі і дещо виправляти. Це тільки перший трейлер, згадуємо історію. Розділ чотири. Дух старого доброго відьмака. По трейлеру стало видно, що атмосфера збережеться і навіть наблизиться до тієї самої похмурої, яка була показана на Е три дві тисячі чотирнадцятого року. Це той самий світ чорного фентезі, ті самі тупорилі кмети, ті самі молоді жертви, сіра мораль, нелегкі вибори, замовлення та жорсткі бої. І справді, селище таке соковите, класне і в слов'янському сеттінгу аж кайфуєш під час перегляду. Болото, грязюка впереміжку зі снігом – це те, що ми стільки чекали. Забезпечить нам це новий рушій редів Unreal Engine п'ять, який і реалізує сі джі ай графіку. За словами розробників, карта буде та сама, що і в третій частині, тільки деталізованіша і більш ширша. Тобто старі та рідні локації, проробка додаткових квестів буде на значно вищому рівні. Тобто тепер їх стане менше, але якість буде в рази краще. Ну, вроді цікава ідея, якщо вони хоча б на рівні третьої частини втримують допи, то це вже буде потужна перемога. Та й розширений бестіарій, нові механіки та нові місця, в принципі, покращене продовження останньої частини трилогії Герванта. Як на мене, це класна формула, бо беруть хороший, якісний і провірений продукт і додають нові активності з регіонами. Тобто тут питань нема, кожна нова частина щось нове і цікаве. Розділ п'ятий. Головна проблематика твору та катаклізм всесвітнього масштабу. Якщо з Ciri і її становленням відьмачки ми розібралися, то постає ще одне питання. Хто буде випробуванням для Цірілли? Хто буде загрозою для людства всесвітнього масштабу, з яким прийдеться стикнутися Ciri? Це має бути щось значно потужніше, аніж протистояння Геральта з Диким Гоном. Білий холод, який в такому випадку не був переможений, а може Ciri втратила магію старшої крові і їй вдалося призупинити Рагнарьок, і в новій трилогії буде якраз боротьба проти вже давно нашумівшого катаклізму у пророцтві Ітліни?
Чи це буде зовсім інший новий антагоніст чи стихія, загроза для Неверленду? Це головне питання, адже від нього буде будуватися сюжет. Минула трилогія показала, що кульмінація має бути шалена. Міжусобиці, битва за виживання проти зловмисників, політичні чвари – це все дурниці. Має бути загроза апокаліпсису, який може зупинити тільки обранець. У пророцтві Ітліни йдеться, що загине цивілізація і настане льодовиковий період, смерть і холод, і зі століттями згодом відродиться світ і стане чистішим і кращим. Тобто це те, що має знищити континент. Інше питання – політична карта. Яка доля спіткає північ і коли почнеться чергова війна між Реданією, Нільфгардом і силами супротиву Темерії? Залежно від кінцівки, але опозиція може скинути Емгира, а військо Нільфів відкинутися за Понтар. Чи смерть Радовіда, де Дікстра утримує владу над північчю та Реданією, чи все ж таки васалітет Темерії під проводом Вернона Роше? Тут має бути нова бійня і нова війна, яка затягнеться на довгі роки, що буде форсувати кордони карти континенту в різні сторони. Це те, що тільки підпитує активну геополітичну ситуацію. І тому питання, як воно буде подано і що взагалі відбуватиметься. Адже якщо Ciri не стає імператрицею, то заколотом скидується Емгир і перемога Реданії під проводом Радовіда. Тут не вийде робити гнучкий сюжет, адже ситуація дуже похитна і однозначності немає. Або Нільфгард, або Реданія і чергові переслідування чародіїв. У висновку хотілося б сказати: народи сильний і незалежний, доста займатися фігньою і срати відьмака просто через свої сексуальні фантазії. Як виявилося, це та сама Ciri, тільки старша. Вона дуже органічна у зовнішності відносно того, що вже сталося з нею. Інше питання, яким чудом вона пройшла через мутації і навіщо. Ми вже з вами про це поговорили, що методологія цих процедур втрачена разом зі знаючими, та і справжня сила ластівки кудись поділася, це теж величезне питання. Але тут працюють лорознавці над сюжетом, які в рамках історії мають пояснити цей крок. Він має логіку, це при умові, що Ciri втратила більшість сил старшої крові і вимушено стала відьмачкою, якщо розцінювати з геймплейної точки зору. Тобто ясно, що грати з телепортами, які були в епізодах минулої гри, це читерно і не цікаво. Воно казуалить, імбаланснить і робить процес проходження нудним, що більше стягує на інтерактивне кіно. То даунгрейд такого сильного персонажа, як Ciri, логічний і наступний крок у відьмацтво по повній жабра канонічний ще з минулої частини. Правда, тут була історія трішки інша, що Зіреель без трансмутації відьмакує, але четверта частина вносить свої корективи. Щодо головних новин, давайте пробіжимося по фактах, які будуть у грі. Перший. Ciri стала відьмаком по своїй волі, про що я розказував раніше, тобто найкраща кінцівка третьої частини свого роду буде каноном. Я на просторах youtube наткнувся на одне відео, де чувак розказував, що в Next Gen апдейті трохи доробили фінальні сцени, адаптуючи їх до канонічних кінцівок, тобто залежно від того, як ви закінчили гру, так почнете нову у четвертій частині. Можливо, свого роду буде реалізація вибору початку проходження як у кіберпанці, але це догадки і думка чужа, треба самому це перевірити і тоді вже точно констатувати догадки. Це просто так, тримаю в курсі. Друге. Геральт точно буде в грі, і з цього витікає, що інші знайомі персонажі теж будуть. Це шикарно. Третє. Ciri зможе черпати силу з різних джерел стихії, а сама буде швидшою за м'ясника з Блавікена.
Четверте, як і казав раніше, розширять карту новими регіонами і бестіарій новими монстрами. П'яте. Графіка на рівні сі джі ай трейлера засобами Unreal Engine п'ять. До речі, про Unreal треба буде зробити окреме відео про його вплив на сучасну індустрію. Щодо Відьмака, то не думаю, що треба буде ес ел ай з десяти карточок п'ятдесят дев'яносто, щоб потягнути на мінімалках. Багато неоптимізованих ігор на цьому рушії виходять саме тому, що розробники слабо орієнтуються в рушії, а довгими роками просто вивчати його – це дуже дорого і нерентабельно. У проджектів інша картина, вони тісно співпрацюють з Epic Games і всі проблеми, недоробки чи гнучкість рушія під гру перекладають на других. Тобто не буде того довгого затягування, що було з Кіберпанком, коли треба було рушій адаптовувати під задачу довгими місяцями. Зараз тим займаються окремі професіонали, які знають своє чудо і чадо. Шосте. Додаткових квестів стане менше, але їх проробка буде значно кращою. До третьої частини написували історії для квестів сотнями, а увійшло значно менше, тобто тут кореляція кількості більше залежатиме від потенціалу розкриття квесту. Сьоме. Ну і головне, гвинт у грі буде. А для чого ми тут всі зібрались, окрім однорога в Короб'янку? Єдине головне, що гвинт перенесли, який був у The Witcher три Wild Hunt, а не в окремий, який вони зробили на два поля в переміжку фракцій. Багато фанатів переживає, що Відьмак вийде провальним, бо стара команда, яка розробляла Дикий Гін, покинула студію, а зараз в проєкті присутні шизануті зі Sweet Baby. Так от, над сюжетом працюють лорознавці, тобто ті, хто дуже добре шарить з канону лору та історії Сапковського. А я сумніваюся, що ті шизануті толерасти можуть прочитати більше однієї книжки і то абетки, та й пройти хоча б половину гри. Скоріше таких клоунів понабирали для виду самим інвесторам, щоб ті продовжували сипати гроші, а розробники спокійно робили своє діло. Адже давайте судити логічно, без емоцій. Так, у сі ді Projekt та студії розробки сі ді Projekt Red є купу бруду серед прогресивного персоналу, тобто носіїв повістки понабирали знатно, але зараз в індустрії такий жах через інвесторів, зокрема BlackRock та Vanguard, які якраз за спонсорування просовують свою пропаганду і бездарів зі Sweet Baby інкорпорейтед. Але репутація важливіша. Реди були на межі в дві тисячі двадцятому та дві тисячі двадцять першому роках, коли вийшов кривий кіберпанк. Страшенна криза, обвал акцій, недовіра серед вірних фанатів чуть не згубили студію, яка, на щастя, не продалася майкам, а продовжила сумлінно доробляти кіберпанк. З виходом патчу два і два до кіберпанку двадцять сімдесят сім прогреміло рівно чотири роки доробки гри. І все це заради виправлення гри та відновлення репутації. І на саме ді ел сі Phantom Liberty і всі ці патчі витрачено більше ста мільйонів доларів. І все це для того, щоб проїбати довіру при виході ще більш небезпечного до репутації Відьмака, сотні мільйонів доларів, роки виснажливої праці, і все це для того, щоб знову опинитися під плінтусом і скотитися до сумного повчального прикладу Ubisoft. Я не думаю, що там працюють такі кретини. Політика компанії більше спрямована на плавне виляння хвостом між інвесторами і вірною аудиторією, яку не можна зрадити та й не можна зрадити в першу чергу себе. Скільки ще шикарних і талановитих митців, розробників є в штаті, які розробляли і доводили до сяйва кіберпанк зі всіма його ді ел сі і патчами. Тобто віра у вдалий реліз є, проджекти вчаться на своїх помилках, і це видно навіть по розробці четвертого Вітчера, у якого рекламна кампанія тільки починається зі суттєвими напрацюваннями, адже пройшло чимало часу з виходу третьої частини. Хай потім активно взялися за кіберпанк і десь після двадцятого-двадцять першого Років почали приступати до Відьміна. Тобто, і за словами Калемби, розробка давно йде і матеріалу купу напрацьовано. Тому задаю ще раз запитання. На якого біса їм зливати роки невпинної праці, нервів, грошей і знищувати своє дітище через непотрібний толерантний сюр вибраних інвесторами робітників? Думаю, реди давно довели, що їм можна вірити, і вони того варті, десятки років злети і падіння цьому доказ. Загалом поки все притримується загальної фабули повістування, але з деякими питаннями. З часом знаємо більше по ходу поступання нової інформації. Головне наперед не робити висновки і даром не хейтити. Тому дякую всім за увагу, діліться в коментарях своїм баченням на цю тему і скоро побачимося. На все добре.